І з'явилися супутникові знімки наслідків удару по Новокуйбишевському НПЗ в Росії напередодні. На них можна побачити пожежу, яка почалася в одній з будівель поряд з НПЗ. І, судячи зі знімків, йдеться про приміщення вантажної автобази. Займань на території нафтопереробного заводу на супутникових фотографіях немає. І державний секретар Марко Рубіо заявив, що американська сторона не буде надавати військову допомогу Росії. Про це пише видання The New York Times. Вирушаючи до Саудівської Аравії на переговори з українською делегацією, Рубіо в розмові з журналістами вкотре повторив, що Україна і Росія повинні будуть піти на поступки. І він додав, що в переговорах з Москвою необхідно визначити, чим саме Росія готова поступитися. І говорячи про призупинення військової допомоги Україні, Рубіо сказав, що це питання буде обговорюватися з Україною, а позиція США щодо цього може змінитися, а якщо вони повірять, що Київ всерйоз налаштований на мир.